В прямому ефірі на каналі Т В п'ять новини, у студії Ігор Білашев. Вітаю. На сьогодні в нашому регіоні зафіксовано понад вісім тисяч випадків захворювання населення на ГРВІ та грип, що на тридцять чотири відсотки нижче рівня епідпорогу. В Україні вже зареєстровано одинадцять смертей від ускладнень грипу. В семи з них виявлено вірус А два Аш три Ен два, який проявляється стрімким зростанням температури, задишкою і розвитком пневмонії. Сьогодні фахівці Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України доповіли про перший летальний випадок в нашому регіоні. Нині працює експертна комісія, яка винесе остаточне рішення про причини смерті півторамісячного жителя Запоріжжя.
Он умер двадцать девятого декабря, и м, после вирусологического исследования э, клинического пата- патологоанатомического материала э, у него определен э, грипп H три N два. Э, Что нужно сказать, что ребенок из благополучной семьи, семья многодетная, но благополучная. Ребенок не проявлял каких-либо симптомов заболеваний гриппа или ОРВИ или пневмонии. Э, Со слов мамы, он ни на что не жаловался, соответственно, за медицинской помощью мама не обращалась. Э, Ребенок спокойно лег спать, и утром его мама обнаружила уже мертвым.
Нові американські локомотиви, що надійшли в Україну наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року, майже готові до роботи. п'ятнадцять сучасних тепловозів отримала Мелітопольське депо. Наразі техніка проходить так звану обкатку. До роботи на ній ретельно готувалися і ремонтники, і машиністи. Який він, новий локомотив, та де і як буде працювати, розповість Катерина Шапка.
Новий, сучасний, більш економічний і навіть екологічний локомотив Т тридцять три А С General Electric. Саме такою новою технікою наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року поповнилося Мелітопольське локомотивне депо. Наразі тут п'ятнадцять новеньких тепловозів. Нові локомотиви розмістилися у Мелітополі. Це депо комісія Укрзалізниці визначила основним для обслуговування тепловозів General Electric. До роботи в Україні американські локомотиви адаптували на Крюківському вагонобудівному заводі. Наразі у техніки період обкатки.
Ці локомотиви потужністю чотири з половиною тисячі кінських сил, що значно потужніші, ніж тих локомотивів, які раніше експлуатувалися на наших полігонах. К тому ж він односекційний і може, експлуатація цього локомотива дасть, дасть економію паливо-енергетичних ресурсів. Також він більш швидкісний. Так, на ділянці обслуговування від Федорівці до Камиш-Зарі цей локомотив може обертатися на протязі трьох-трьох з половиною годин, в той час як попередні локомотиви оберталися зі з часом чотири з половиною години.
Максимальна швидкість такого тепловозу – сто двадцять кілометрів на годину. У старих не більше сотні. Шкідливих викидів у повітря менше. Різниця і у комфорті для машиністів.
Для ком- более комфортной работы локомотивных бригад предусмотрена электропечь. Э, В первой и во второй кабине находятся э, места для подстаканников, установлен холодильник. Установлен холодильник, имеется система кондиционирования, главный кондиционер. То есть в зимнее время он может отапливать, в летнее время он будет охлаждать. Также установлена современная э, система безопасности эл эс эм у и полное управление компьютером.
Усі процеси машиніст та помічник відслідковують через бортовий комп'ютер. Управління новим тепловозом, кажуть фахівці, кардинально відрізняється від роботи на старому серії два Т сто шістнадцять. Перед початком роботи з новою технікою десятиденна підготовка за кордоном.
Локомотивные бригады депо Мелитополь были, были направлены в Казахстан, город Астана, для по-, для прохождения обучения, э, и обслуживания данным локомотивом.
Так само спеціальну підготовку мають і ремонтні бригади локомотивного депо. Одним із найбільших плюсів нових тепловозів називають більший термін між техоглядами.
На технічні огляди він буде заходити раз в дев'яносто двоє діб. Тому самі бачите, що міжремонтні періоди значно збільшені, і це дає значний плюс в його експлуатації. Тобто він більше робить, ніж знаходиться на ремонтах. Також, ну,
А старі, а старі з якою періодичністю проходили Т О?
ну, старі проходили з періодичністю приблизно один раз, раз на місяць. Тобто в три рази збільшені терміни Зменшені терміни заходу на технічне обслуговування.
Наразі нові локомотиви вже працюють на кількох ділянках Придніпровської залізниці. Використовуватися вони будуть виключно для перевезення вантажів.
Буде застосовуватися в основному на полігонах з інтенсивними грузопотоками. На даний час вже освоєна експлуатація цього локомотива на ділянці Федорівка-Волноваха, Волноваха-Запоріжжя, Волноваха-Нікополь. Експлуатується бригадами Мелітопольського локомотивного депо, депо Волноваха, локомотивного депо Пологи і локомотивного депо Ніколаїв.
Поставка нових тепловозів General Electric в Україну запланована і у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мелітопольське локомотивне депо має поповнитися ще однією партією сучасної техніки. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Мелітополь, Т В п'ять.
Повернення проїзних у Запоріжжі поступово збільшується кількість муніципальних автобусних маршрутів, які вже мають неабияку популярність серед містян. Сприяють цьому ціни на проїзд, а також великі та зручні автобуси. Проте придбати місячний проїзний квиток на міський автобус поки що неможливо. Чому та коли це питання буде вирішено, з'ясовував Денис Кузнецов.
Високі ціни на проїзд у маршрутках, відсутність зручності та безпеки змушують жителів міста частіше віддавати перевагу муніципальному транспорту. Запоріжці зазначають, нові автобуси не поступаються у швидкості та в них з комфортом може розміститися значно більше пасажирів.
Потому что они предназначены для перевозки пассажиров. Потому что вот эти вот маршрутки, они не предназначены именно для перевозки пассажиров. В них помещается всего лишь восемнадцать человек, все.
Зручності у користуванні муніципальним транспортом додають онлайн-сервіс з відстеження міських автобусів, тролейбусів та трамваїв, а також інформаційні табло на зупинках. Це дає змогу зрозуміти, де знаходиться та через скільки прибуде потрібний транспорт. Наразі місячний проїзний квиток на трамвай або тролейбус коштує двісті сорок гривень. Вартість єдиного документа на обидва види транспорту становить триста гривень. Для учнів шкіл та студентів діє знижка у п'ятдесят відсотків, тож квиток обійдеться у сто двадцять та сто п'ятдесят гривень відповідно.
Куплю, потому что очень часто, например, надо, опять же, приехать с университета сюда, например, в центр. И так будет получится дешевле, это реально выгодно.
Відсутність проїзних квитків на автобуси в Запоріжжяелектротрансі пояснюють відкриттям нових маршрутів та необхідністю вивчення пасажиропотоку. Проте незабаром такий квиток стане доступний усім.
В ближайшее время занимаемся этим вопросом. Я думаю, что скоро будут проездные и на автобусных маршрутах. Но сейчас, по данным, как бы, сейчас идут только просчеты. В течение месяца, я думаю, мы решим этот вопрос.
Якщо міськрада ухвалить пільгову програму, учні та студенти зможуть придбати місячний проїзний квиток на автобус за половину вартості. Після того, як вони нарешті з'являться, їх реалізовуватимуть у чотирьох пунктах.
Это школьная два, киосок, который стоит вот на остановочке. Площадь Соборная, это трамвайная остановка.
э, площадь Университетская и Универмаг Украины. Это четыре основные точки, которые мы ежемесячно реализацию проводим с двадцать пятого числа по десятое следующего месяца.
Денис Кузнецов, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.
Колядували, посівали, танцювали та співали. Так у дитячому садку «Зайчатко» відзначили Новий рік та Різдво. Разом із малечою у чарівну атмосферу дитинства поринули і воїни операції Об'єднаних сил. Як це було далі у сюжеті.
Яскраво та весело відзначили завершення новорічно-різдвяних свят у дитячому садку «Зайчатко». Малеча не тільки співала і танцювала, а й влаштувала старовинні українські обряди.
Ой, готувалися ми всі разом, і батьки, і створювали настрій, і розучували колядки, і створювали гарний інтер'єр в музичній залі. Дуже подобається і персоналу закладу, і батькам. Діти просто у захваті. Дуже яскраве, дуже динамічне, артистичне дійство.
Дітлахи кажуть, до свята готувалися старанно, адже Новий рік – їхнє улюблене свято.
Ми співаємо колядки на свято, посіваємо ми, говоримо вірші, співаємо. Ми вивчали вірші з батьками.
Розділити радість зимових свят запросили й військовослужбовців. Вихователі закладу зазначають, постійно допомагають воїнам операції Об'єднаних сил.
Заклад дуже тісно співпрацював з волонтерами, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми виплітали і москітні сітки і для снайперів, і для військової техніки. Приймали участь у благодійних акціях, там великодній кошик, таке інше.
Від малечі військові отримали власноруч створені листівки та чимало привітань та слів подяки.
Да, очень сильно помогает всегда отвлекаться. Ну, как бы дети, улыбки, ну, все всегда поднимает настроение.
Діти дуже старались, нам понравилось. Дуже велике дякуємо.
Вже незабаром на схід до воїнів відправлять і чимало інших поробок, які діти створювали до свят. Анастасія Остапенко, Олег Мовчанюк, Т В п'ять.
Коли дерево перетворюється на справжній витвір мистецтва, і спостерігати за цим можна у самому центрі міста. Просто неба на площі Маяковського різьбяр Віталій Бабенко створює предмети на різний смак. Шкатулки, глечики, люльки, кухлі – все це з липи, тополі та інших пород деревини. Із майстром спілкувалася Марія Маракелян.
Дерев'яних справ майстер Віталій Бабенко просто неба створює свій черговий шедевр. Так потроху на кухлі з'являється сюжет. Головний герой – український козак. При цьому різьбяр намагається надати йому рис сучасного персонажа.
Те же чубы, например, да, там, э, ну, более так выстрижены, более по-современному, потому что, ну, жизнь как бы продолжается, то есть это историческая какая-то такая образ, личность, да, ну, немножечко и осовременить их. То есть можно добавить даже немножечко щетинку, там, бороду. <laughs>
Різьбою по дереву чоловік займається ще зі шкільних років, і з часом це стало не просто захопленням.
Когда гулял по острову Хортица, видел скифских баб, ну и как любой ребенок, хотелось повторить что-то, сделать, там, вырезать ее. Вот и постепенно-постепенно это сначала было хобби, ну а потом это уже переросло, как бы, э, ну, скажем так, в основную свою профессию.
Тема козацтва посідає центральне місце в роботах запорізького різьбяра. Образи втілені в різних формах. Віталій працює не лише з готовими матеріалами, а й сам обробляє дерево.
Сначала как бы выбирается верхний слой, а потом она уже вырезается, потому что подкорок, он всегда остается более твердый, и на нем можно вырезать очень острыми предметами, теми же ножами, которые, ну, затачиваются до скальпеля.
Вдома у різьбяра близько двохсот інструментів. Якщо справа стосується найменших деталей, гострим має бути не тільки лезо, а й око майстра.
Надо очень внимательно и кропотливо работать, потому что резьба по дереву, она как бы не терпит суеты. Это все время надо сидеть, думать, <laughs> успокаиваться и в хорошем настроении работать.
Серед робіт Віталія Бабенка – шкатулки, люльки, булави, ложки, різноманітні сувеніри.
Еще одной из особенностей, которая мне удалось воплотить в жизнь, это глечики для меда резные. Обычно их э, рисуют, а я уже вот такую мелкую резьбу сделал для них. Они предназначены для соли, сахара, меда. Это чистая липа, дерево. Вот она не трещит, не растрескивается.
Попри багатий досвід, Віталій Бабенко щоразу вдосконалює свою майстерність і найвищим її проявом вважає створення різьблених ікон. У майбутньому чоловік сподівається втілити у життя й ці творчі ідеї. Марія Маракелян, Віталій Подолян, Т В п'ять.
І це була остання інформація у випуску, а вже о дев'ятнадцятій ми розповімо про таке. Візит до лікарні міський голова дізнавався, як працює медична реформа у Запоріжжі. Крафт «Ялинка», ліхтарник та інші в обласному центрі стартував дводенний фестиваль «Різдвяні вітання». Данія чекає на Еліну, як запоріжанка готується до чемпіонату Європи з карате. І вже за кілька хвилин дивіться на Т В п'ять програму «Жива тема. Бійці по крові». Нагадаємо, більше інформації шукайте на нашому сайті ті ві п'ять крапка зі пі крапка ю а. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о сьомій вечора.